Всіх вітаю! 12 вересня. Відповіді на ваші питання. Подивимося Покровський напрямок, фронт. Я не знаю, яка там стабілізація, і нею не пахне. Просування ворога. Подивимося також активізацію на Куп'янському напрямку. Я давно не дивилася, запитаємо за це. Далі ви питаєте про воду. Подивіться стан води в місті Київ, місто Дніпро. Стан води як в річці, я так розумію, також ви маєте те, що отримують споживачі, тобто з-під крану. Далі, <clears throat> давайте запитаємо. Конотоп сьогодні атака дронів на місто, влучання в багатоповерхівку, влучання, було дуже багато дронів на саме місто. Що їм там треба, що вони хотіли цим показати? Світла нема, знищили енергосистему цього міста, зруйнували, нема води, нема світла, пошкоджені лікарні, пошкоджені будинки, пошкоджені навчальні заклади. Запитаємо за Конотоп. І також ви питаєте про Кам'янське, теж атака дронів. Ну, не те, що атака, вчора вони там щось рознюхують. Ви питаєте, подивіться, будь ласка, що їм треба в Кам'янському, яка ціль в них, що вони там винюхують. Ось ці 5 питань з вами подивимося. Якщо є питання відносно України, кого що турбує, пишіть під відео, повідповідаю, тільки попереджаю одразу на адекватні питання. Так, Покровський напрямок, Покровський фронт, сьогодні 12 вересня. Я не знаю, де там стабілізація від Сирського, але мені показувало, що з одного боку десь там вони їх зупинили, з іншого ні. Покровський напрямок. Що чекати до кінця вересня Збройним силам України? Покровський напрямок. Що чекати до кінця вересня Збройним силам України? Робота, атака, постійна атака, така, як і була, тиск, башня, руйнування. Покровський напрямок. Що чекати ЗСУ? Буде якась допомога військова до кінця вересня. Прийде допомога, підтримка для військових. Це вже добре. Завершення, пасив, що це? Багато смертей. А вони там, бачите, зруйнували дорогу. Ось те, що зараз я і питала, показують руйнація дороги, мост, знищення. І це призводить до тупіку. А тупіку для чого? Для Мирнограду. Зруйнували міст між Покровськом та Мирноградом. Ось я питаю, що за смерть, що за тупік, завершення чого? Завершення руху, сполучення.
Ну, військова допомога там показало прийде. 6 монет і король мечів. Це військовим ресурси, люди, ну все, що потрібно. Але ось Мирнограду загрожує окупація, тому що зруйнували місто. Давайте запитаємо. Пишуть, що до Покровська залишилось 6 кілометрів. Було 10. Зараз 6. Де зупинили ворога, я таки чогось не розумію. Чогось я, мабуть, не розумію. Ну, мабуть, і не розумію, я ж не військова людина. Покажіть, будь ласка, Мирноград, окупація, місто Мирноград, Донецька область, окупація. Місто Мирноград, Донецька область, окупація ворога буде? Відлюдник, на жаль, відразу перша карта відлюдник на Мирноград. Я правильно хоч сказала Мирноград? Окупація, місто Мирноград, Донеччина. Да, із-за того, що це рух, із-за того, що вони, ось, бачите, знову рух, рух, зруйнований рух, смерть, смерть колісниці, із-за того дуже велика небезпека і падає перша карта відлюдника, це окупація. Бо немає підтримки, немає дороги, ну, ви розумієте, ось як воно називається, логістики для військових. Сподіваюся, що з Мирнограда цивільні всі повиїжджали, бо небезпека дуже велика. Тепер давайте запитаємо Покровськ. Місто Покровськ, що чекати до кінця вересня? Місто Покровськ, Донеччина, що чекати до кінця вересня? Дорога, бажання, рух. Виїжджають, виїжджають. Башні, руйнування, атаки постійні. Смерті, знищення. Покровськ, люди, в принципі, виїжджають, але треба вам трошечки пришвидшитися, бо тут карти прям, ну, такі, башня, атака, глобальне щось. Б'ють, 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 б'ють. Тепер давайте запитаємо окупація міста Покровськ. Чи окупує ворог місто Покровськ, Донеччина? Чи буде окупація міста Покровськ, Донеччина? Ціль, мета в них є на Покровськ, але карта вибору, удар, башня. Руйнування так, окупація, я думаю, ні. Окупація міста Покровськ буде? Чи окупують місто Покровськ, Донеччина? Ні. Повішений ні.
А ось Мирноград падає відлюдник. Дуже велика небезпека, те, що вони його окупують. Наші просто відтіля відійдуть, тому що зруйнований ось цей шлях. Розумієте? Далі Куп'янський напрямок. Активізація ворога на Куп'янському напрямку. Вони почали там теж йти в наступ. До кінця вересня. Що чекати? Куп'янський напрямок. Їх мета дійти до річки Оскіл. Куп'янський напрямок. Що чекати до кінця вересня Збройним силам України? Атаки. Бачите, йдуть, рвуться. Обстріли. Накопичили там сили. Да, колісниця. Ага, спочатку вони якось там прориваються, прориваються, а потім їх зупинять. Потім вони зупиняться або їх зупинять із-за якогось страху. Повинні їх зупинити там на Куп'янську, їхню колісницю. Далі, ви питаєте за воду. Ви питаєте за Київ та Дніпро. Ну, давайте подивимось. Спочатку стан води в річці Дніпро, місто Київ. Стан води в річці Дніпро, всі за це дуже переживають. Стан води в річці Дніпро, місто Київ. Башня. Ну, ви ж розумієте, який стан. Не дуже, м'яко кажучи. Вода, башня. Повішений, жертва. Я так розумію, що ця гидота, вона все ж таки трошечки дійшла. Неочікувано. Стан води, Дніпро, місто Київ. Ну, я вам скажу, не дуже стан води. Не дуже. Ви ж бачили, які карти. Стан води, яку отримують споживачі в місті Київ. Стан води, яку отримують споживачі в місті Київ. Ну, маю на увазі з-під крану. Питаю так, споживачі, стан води з-під крану, місто Київ. Люди, вода, діти. Ну так, більш-менш. Більш-менш робиться все, щоб вона була більш-менш нормальна. З-під крана більш-менш. Але, ну, це, можливо, показує стан води в річці Дніпро, башня. Ну, знаєте, зараз же ж, ну, показує, що вода досить забруднена. Ось так. Можливо, ця отрута ще не дійшла, бо вчора питала, вона не дійшла, вона ще там на Десні. Її там намагаються зупинити.
Але стан води в річці біля Києва, в Дніпро, ну, річка Дніпро біля Києва по башні не дуже. Давайте запитаємо, чи є там ось ця отрута, чи потрапила в річку Дніпро отрута з Десни. Чи потрапила в річку Дніпро отрута з річки Десна? Чекайте. Хитрість. Чи потрапила отрута з річки Десна в річку Дніпро? 50 на 50, баланс. Ви знаєте, поки що ні. Поки що якось її там щось роблять, щоб цього не було. Поки що показує, що ні. Ну і слава Богу, що ні, щоб вона туди і не потрапила. Але просто стан води ось в річці Дніпро, в Києві зовсім. Тепер давайте місто Дніпро та річка Дніпро. Покажіть, будь ласка, місто Дніпро. Який стан води в річці Дніпро в місті Дніпро? Який стан води в річці Дніпро, місто Дніпро? Диявол. Ну, взагалі, там башня, тут диявол. Ну, вода, я вам скажу, взагалі по всій річці вода взагалі жесть. Знаєте, що диявол може показувати? Куча різних бактерій, оцих всіх, оцеї всієї гидоти, і різних оцих паличок кишкових і так далі. Диявол – це запалення, визиває запалення. Визиває запалення. Ну, вода така грязненька, ну що я можу? Тепер давайте Дніпро, стан води в людей, в споживачів. Стан води, місто Дніпро. Який стан води в споживачів міста Дніпро? Стан води маю на увазі з-під крана Дніпро. Ну, теж працюють над водою, бачите? Обробляють чимось новим. Розчарування водою. Розчарований водою. Ну, такое, знаєте, Дніпро, стан у споживачів щось не дуже. Якщо вода береться у вас з річки Дніпро, то вона якось не дуже. Ну, бачите, 50 на 50. Не дуже стан води, так що дивіться, ну ви і самі розумієте, що треба робити.
Далі. Конотоп сьогодні вночі масована атака дронів на місто Конотоп, Сумщина. Вони вирішили помститися нашим відьмам чи що? Чого саме місто Конотоп обрало сьогодні для масованої дронової атаки? Чого саме місто Конотоп? Дрони, влада, домовленості. А чого саме Конотоп на атака? Повторення того, що було, вибір правосуддя. Чого саме Конотоп? Атака дронів. Знов дрони, бажання завершити. Чого саме Конотоп? Атака дронів. Знов атака якась таємна, таємні плани, щоб давити на владу, щоб знущатися над людьми. Їм взагалі-то все одно, куди бити. Ну, вирішили, вибрали Конотоп. Чому, не розумію, чесно не розумію. Жертви налякати, башня, башня, жінки, жіночі, знаю, лікарні, щось таке там пов'язано щось з жінками, щось глобальне вирішили влаштувати. Бачите, обмежити взагалі, обмежити, ну, взагалі місто ввести, бачите, в обмеження, ні світла нема, ні води нема. Для чого саме Конотоп? Да, бачите, світла нема, відлюдник, треба допомога. Чому саме Конотоп, я не знаю чому. Тут відповіді взагалі нема. Тут просто кошмарять людей. Ось захотілося їм Конотоп, вони і вибрали Конотоп. Завтра можуть будь-яке інше місто вибрати і туди направити як сказати, табун цих дронів. Далі ви питаєте за Кам'янське. Кам'янське, чому ворог причепився к місту Кам'янське? Туди були, до речі, і вчора. Вчора балістика летіла. Сьогодні дрони туди летять. Чітко на Кам'янське, Дніпропетровщина. Чому? Що ворогу треба? Що він там винюхає? Місто Кам'янське. Яка ціль? Кам'янське, що їм там треба? Дрони, балістика, дурень, Кам'янське, по луні. А що це? До речі, щось в Кам'янському їм дуже цікаво. Вони там щось винюхують. Бачите, три вищі аркани. Це каже, що їм там дійсно щось потрібно. А що? Щось зупинити по луні. А що? Кам'янське, що їм там треба? Енергосистема, світло.
Україна, земля і відлюдник. Дивіться, 6 вищих арканів випало в одному розкладі. Кам'янське, дуже уважно та обережно до тривог. І правий берег, і лівий берег. Я не знаю, де у вас там енергосистема. Хто знає, де у вас енергосистема, будь ласка, ось ті, хто там живе поряд, будьте дуже обережні. Їхня мета – знищити енергосистему. Чітко, балістика, дрони. Також щось ще військове шукають. Ось, щось ще шукають військове Кам'янське. Ну, давайте ще запитаємо. Місто Кам'янське. Що винюхує ворог? Що там потрібно? Які цілі? Місто Кам'янське, Дніпропетровщина. Що їм там ще потрібно? Захист. Там щось прийшло і щось десь лежить, якийсь склад таємний, можете це теж винюхувати. Рух Кам'янське. Знов рух, зірка, вода. Щось глобальне. Дивіться, Кам'янське, у вас там ще є Середньодніпровська ГЕС. Ось мені по цим картам теж не подобається це. Зробити якусь глобальну подію. Щось пов'язано з водою, зі світлом і з пересуванням, з залізницею, з мостом. Ну, ви зрозуміли. І ще ось це теж не подобається, Кам'янське. Що їм там треба? Планують, що? Кам'янське. І щось військове там вишукують теж. Ну, хто з Кам'янського, я маю надію, що ви мене зрозуміли та будете обережні та уважні. Бо дивіться, 6 вищих арканів випало на одне питання. Це показує, що досить глобальна подія та небезпечна ситуація. Я не залякую вас, а просто попереджаю, щоб ви мали на увазі це.